Дякуємо, колеги. Сьогодні у випуску.
Зам Кличка з дуже високою самооцінкою та низкою об'єктів нерухомості.
У Хмельницької Феміди зав'язані очі, бо по документам вона інвалід другої групи.
Шаман зрозумів сенс своєї пісні і буде продавати горілку.
З вами Володимир Остапчук.
Та пекуча Ірина Сопонару.
І це Пекучі News.
Журналісти-розслідувачі Бігус.Інфо знайшли у родини заступника Кличка, секретаря Київської міськради, голови фракції «Європейська солідарність» у міськраді Володимира Прокопіва низку об'єктів нерухомості у столиці.
Величезний будинок у котеджному містечку Коник, будинок у Ходосівці, квартири у нових ЖК, сотні квадратів комерційної площі у численних новобудовах.
Слухай, у нього настільки багато квартир, що в теорії я можу у нього знімати квартиру і не знати про це, правильно?
Гордоне, посунься, йде Прокопів.
Отак. Якщо цих двох не зупинити, у Києві замість 10 районів буде лише два – Гордонський та Прокопівський. А навіщо йому стільки квартир?
Ну як, навіщо? Щоб контролювати ситуацію в Києві з вікон із різних куточків столиці.
Нагадаємо, що у грудні 23-го року саме Прокопів заявляв, що він проти бюджету війни.
А проти бюджету війни він тому, що не має звички ділитися бюджетом, навіть з війною. Нехай все одразу йде йому на карту. Навіщо ці посередники?
Ой, ну що ти починаєш? Ну просто людина дуже любить Київ. Я б навіть сказала, кожну квартиру, кожне офісне приміщення.
Тоді давай акуратніше з жартами. Бо цілком можливо, що ми знімаємо пекучі ньюз в його студії. І він зараз образиться і вижене нас звідси.
Ну що ж, тоді який Прокопів молодець? Незважаючи на те, що команда мера робить зі столицею, він все ж вірить, що тут можна буде жити.
Королева Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа допомогла оформити інвалідність 50 прокурорам області.
А ще хтось каже, що у нас немає роботи для людей з інвалідністю.
Угу.
Ось, все в прокуратурі.
Тільки ці інваліди почуваються набагато краще, ніж здорові українці.
Бо це ті інваліди, місцем яким поступається лише в автосалонах, коли вони собі хочуть купити без черги новий БМВ.
Цікаво, які діагнози були в прокурорів?
Деформація вказівного пальця після рахування грошей.
Плоскостопочка баксів.
Гостра нестача інвалідності другої групи під час воєнного стану.
Крупа залежність.
А ще кістки рук деформувалися під конверт і тепер не можуть тримати зброю.
Але тепер у них одна хвороба на всіх – вічний геморой. З ДБР та СБУ.
Зет-співак Шаман подав до Роспатенту заявку на реєстрацію бренду «Я-вузький». Вибачте, «Я-руський».
Згідно із патентом, він буде виробляти міцні спиртні напої, горілку, віскі та інше.
Крім спиртних напоїв, патент передбачає можливість виробництва секс-іграшок, секс-ляльок, ладану і мила.
З таким асортиментом фраза «Ми руські, з нами Бог» звучить якось неоднозначно.
А взагалі бізнес має сенс. Секс-іграшка, горілка та мило – це ж стандартний набір російського військового. Ну, тільки без мила. А зараз у нас пародія від Юрія Великого. Єдиний випадок, коли обличчя російських чиновників викликають не нудоту, а сміх.
О! Все, Настюнь, нема часу з тобою базарити. До нас тут салабонів з Північної Кореї прислали. Зараз перед ними панти битиму. Я ж тобі не якийсь там моржовий. Я тепер у тебе командир взводу. Тож можеш тепер записати мене в телефоні як командир взводу, а не як раніше було моржовий. Все, давай, мамі привіт. Взвод! Вставай! Струмка! Смирно! Вільно! Ну що, ми раді вітати ваші північно-корейські тулуби на поки що нашій російській землі. Запам'ятайте на я, Мойдодир взводу, прапорщик Іван Єптанахов. І з цього дня я ваш батько, мати, цар і тьоща. Ой, і точка. Коротше, я тепер ваш новий Кім Чен Вань. Так до мене і звертайтеся. А тепер серйозно. Наша мужня російська армія надала вам високу честь піти замість неї подихати. І за це ви повинні сказати дякую лідерові нашої країни, який заради цього цілував у дупу лідера вашої країни. Тож сьогодні у вас починається курс молодого м'ясця. Ви пройдете серйозну бойову підготовку, яка триватиме цілих півдня.
На сьогодні все. Вітаємо всіх із Днем української писемності та мови.
Не забувайте про ручку, бо вже об 11-й стартує традиційний радіодиктант національної єдності.
Па-па! До наступного тижня!